Буковина – гостинний край, і це на власному прикладі доводять прості люди. У скрутний для країни час вони готові прийняти у себе зовсім незнайомих, але таких рідних мешканців Криму. Жителька села Зруб-Комарівське на Сторожинеччині Марія Луїсівна – одна з тих, хто відчинила свій будинок для біженців з півдня.
У нас діти повиростали, хата є. Невеличка, невеличка хата, але яка є. Коровка є, в холодильнику щось є, що за літо заготовки є. Приймемо, нагодуємо із задоволенням.
Пані Марія показує свою скромну оселю. Тут є ліжка, столи, крісла – усе для комфорту гостей з Криму. Жінка каже, апартаменти не тягнуть на готельний люкс, але жити можна.
У мене все є, і одежі, і обуві для людей, які прийдуть, і їсти є що.
А годуватимуть кримчан екологічно чистими домашніми продуктами. У господарстві пані Марії є і птиця,
Курчатка тут у нас маленькі. Ой. Скільки їх? Цук-цук-цук, 10.
і корова на ім'я Зіронька. Остання не в захваті від нашої камери, але свою роботу знає. На день дає 12 літрів молока.
Рано 6 літрів, обід 3 і вечором 3.
Гостей у цьому домі пригощатимуть традиційними буковинськими стравами. Крім того, почастують і справжнім домашнім будзом.
Я думаю, такий сир сподобається всім.
За будинком пані Марії є пасіка, а отже пригощатимуть тут ще й і медом. Що вже й говорити про свіжі овочі, господиня хвалиться своїм городом.
Тут трошки травичка для коровки, а там бурячок, картопелька, помідори, огірки.
Пані Марія каже, люди не повинні залишатися осторонь, адже чужої біди не буває. Тому із нетерпінням чекає у своєму будинку гостей. А от родичі пані Тетяни живуть безпосередньо у Криму. Щороку вони приїжджають на Буковину для відпочинку. Та цього року у будинку Тетяни Гречки готові приймати не лише рідню.
У нас особо території такої нема, щоб прийняти, але всі разом, кажуть, в одному домі, всі в одній кухні, всі разом будемо вміститися, на що робити? Будемо допомагати один одному.
Загалом у Зрубі Комарівському біженців з Криму зголосилися прийняти 4 родини. За потреби знайдуть місце для декількох десятків родин, каже сільський голова.
Якщо буде скучно, земля в нас є, так що можемо виділити їм, навіть оборати, щоб вони працювали на землі, от, щоб вони, ну, себе не відчули чужими.
Наразі з Криму на Буковину приїхало вже 7 родин.